Наближається найхолодніша ніч тижня, але вихідні будуть ідеальними. Прогноз погоди на найближчі дні. Ночами вже відчувається настання осені. В Україні триває бабине літо з його сонячними та теплими днями, проте нічна свіжість нагадує, що на порозі вже другий тиждень осені, і однієї з найближчих ночей місцями в Україні буде всього п'ять градусів тепла. Прогноз погоди на сьоме-одинадцяте вересня дав Український гідрометцентр. І завершення тижня і вихідні порадують чудовими днями. У п'ятницю, восьмого вересня, синоптична картина буде аналогічною попередньому дню, але все ж таки, хай і потроху стає все прохолодніше. Вдень очікується від плюс сімнадцяти Сумщина до плюс двадцяти восьми градусів Закарпаття. У нічний час від п'яти до п'ятнадцяти градусів зі знаком плюс, у Криму до плюс сімнадцяти. У суботу, дев'ятого вересня, температурні показники будуть на рівні попереднього дня. Опадів не очікується. Прекрасний день для прогулянок, пікніків та роботи в саду. У неділю, десятого вересня, погода буде чудовою і сонячною, без опадів. Температурні показники навіть трохи підвищаться. Ночами ніде в Україні синопчики термометрів не опустяться нижче за плюс вісім градусів. Максимально буде плюс сімнадцять на Одещині. У денний час прогнозується від двадцяти до двадцяти восьми градусів вище за нуль. Початок нового тижня, понеділок, одинадцятого вересня, не порушить синоптичного благополуччя. Опадів не очікується, мінлива хмарність. Вдень буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі синоптики прогнозують десять-сімнадцять градусів тепла.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!